Привіт! Сьогодні розберемо на частини один із найважливіших творів української літератури Захара Беркута Івана Франка. Знаєте, це ж не просто історична повість, це щось значно більше, справжній національний епос. Тож давайте з'ясуємо, як так сталося. І одразу головне питання – а що взагалі перетворює звичайну повість на такий величний епос? Ну от як історія однієї невеличкої карпатської громади змогла стати символом для цілої нації? Саме в цьому і будемо розбиратись. Перший розділ – Український національний епос. Для початку спробуємо зрозуміти, яке ж місце Захар Беркут посідає в нашому літературному каноні. Розділ другий. Битва тисяча двісті сорок першого року. Знаєте, будь-який справді великий епос завжди має під собою міцний історичний фундамент. І Захар Беркут тут зовсім не виняток. Дуже важливо розуміти, що історія Захара Беркута – це, знаєте, зовсім не вигадка. В її основі лежать реальні давні літописи, де зафіксовано героїчну боротьбу українських верховинців проти монгольської навали у тисяча двісті сорок першому році. Тобто Франко взяв ці, по суті, історичні факти і перетворив їх на неймовірне епічне полотно. Третій розділ – юнацький шедевр Франка. Окей, з історією більш-менш зрозуміло. А тепер давайте подивимось на самого автора. І отут, повірте, на нас чекає справжнє відкриття. Хто ж, ну от хто стояв за цим таким монументальним твором? Хто зміг так майстерно сплести докупи історію, героїзм, драму? Відповідь, скажу я вам, може добряче здивувати. двадцять шість. Просто число. Але що воно означає? А за ним ховається просто неймовірний факт про створення цього шедевра. Так, Іван Франко написав цей історичний шедевр у двадцять шість років. Просто на секунду задумайтесь, створити настільки глибокий, зрілий, фундаментальний твір у віці, коли багато хто ще, ну, тільки шукає себе в житті. Це, це справді вражає. Розділ четвертий. Героїзм, роман та історія. Добре, дивимось. Є у нас реальна історична основа, є молодий геній-автор. Але що робить сам текст таким потужним? А відповідь, як це часто буває, криється в його жанрі. Якщо говорити по-науковому, то жанр твору визначають як героїчно-романтична історична повість. А якщо простіше, то це такий собі мікс. Беремо реальні історичні події, додаємо туди людські драми, боротьбу, ну і, звісно, куди ж без романтичної лінії.
І от Захар Беркут – це просто ідеальний приклад такого жанру. Дивіться самі. Історична складова є, навала монголів тисяча двісті сорок першого року, все підтверджено літописами. Героїчна ще й яка. Оцей колективний порив, боротьба за свободу. Ну і романтична, звісно, теж на місці. Усі ці особисті драми героїв, їхні стосунки, які розгортаються просто посеред великої битви. П'ятий розділ «Невмируща спадщина». Ну що ж, підходимо до фіналу. То чому, врешті-решт, цей твір і досі залишається класикою? Давайте складемо всі шматочки пазла докупи, щоб зрозуміти секрет його, скажімо так, вічної актуальності. І от що ми маємо. Епос Захара Беркута, по суті, стоїть на трьох китах. Перший – це реальна історія, оця монгольська навала, другий – неймовірний талант автора, якому, нагадаю, було всього двадцять шість років. І третій – ідеально збалансований коктейль з героїки, романтики та історичних реалій.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання. Як так виходить, що історія, яка сталася у тисяча двісті сорок першому році, була описана в дев'ятнадцятому столітті і досі, от просто сьогодні, може визначати дух цілої нації? Мабуть, саме в цьому і полягає справжня, невмируща сила великого епосу.